Владимир Рудольфович, вы лучше знаете Владимира Владимировича, но откуда он так, как это все предусмотрел? Именно так случилось.
Жители Украины пишут нам слова огромной благодарности, где они нас благодарят.
Сегодня наступает время, что либо Родина, либо смерть, либо страна погибнет, либо мы ее защитим.
Телятники были, все было. Сейчас ничего нет. Приехал я вот в прошлом году был, голые места.
Ты можешь помолчать? Ну не біжи поперед батька в пекло.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма російської антипропаганди. Як і завжди, з перцем та вогнем ми будемо спалювати і жартувати над нашим ворогом. Будемо розвінчувати всі міфи та ІПСО, які вони вкидають проти нас. А ви на старті нашої програми не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про наш збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми з вами перетнули межу в третину від всього того, що нам треба назбирати, а саме суму в двісті п'ятдесят тисяч гривень для обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Я дякую всім, хто вже взяв участь в цьому зборі, і закликаю всіх, хто про нього чує вперше, обов'язково долучитись. Тому що найголовніше, що ми маємо зробити, це посилити нашу армію і захистити. Тим паче, що є від чого. А пам'ятаєте, я нещодавно сказала, що на прикладі Ірану і того, як аятоли оголосили себе переможцями у війні, хоча їх просто відгамселили як ізраїльтяні, так і Сполучені Штати Америки, рівно так само вчинять і Російська Федерація. В будь-який рандомний момент вони можуть оголосити себе переможцями. І для свого населення їм буде все абсолютно ок. В мене є конкретні приклади, як вони вже починають тренуватися, як можна згодувати абсолютно будь-яке лайно своїм глядачам. Наприклад, Соловйов після саміту НАТО, який щойно завершився в Гаазі, стверджує, що саме цей саміт закінчився тріумфом для Російської Федерації. Зрештою, незважаючи на попередні заяви, як і завжди, в комюніке було вказано, що Росія була є і лишається головною загрозою для блоку. Сам Трамп нікуди не поїхав, дуже нахвалював абсолютно всіх представників Альянсу, ба більше, всі домовилися до тридцять п'ятого року таки збільшити кількість своїх видатків, тобто збільшити до п'яти відсотків від В В П вклад в загальний такий загальний внесок самого бюджету НАТО. Тобто вони домовилися безкінечно займатися мілітаризацією. І все проти Російської Федерації десь в перспективі. І це і є, виявляється, тріумф. А знаєте чому? Тому що достатньо просто вирвати одну якусь фразу. Ну, наприклад, що Трамп вийшов і сказав, що він зателефонує Путіну і все порішає. До речі, сам Трамп стверджує, що поки він президент, то Росія не нападе. Я дико перепрошую. Тобто виходить, що доля, рішення, вчинки Росії залежать не від Путіна, а від Дональда Трампа. Це ще та перемога.
Все они встали у ноги хозяина и будут и нежно начали помахивать хвостиком.
Я вот пришел к этому выводу, думаю, подожди, а кто это говорил? Не так давно, не так давно кто-то говорил, что все они встанут у ноги и будут помахивать. Ну, я прошу прощения, это не плагиат. Просто я слышал внимательно Владимира Владимировича, Владимира Владимировича Путина, и как бы, но я не могу не согласиться с этими словами.
Традиция, да?
Особенно после, вы понимаете, когда Зеленский вышел из автомобиля в пиджаке, хоть и в черном, да, когда он так вот, ну, застегнул пиджак, начал что-то поправлять, карманы.
Ну,
Я думаю, да, ну непривычно. Он человек все время ходит в какой-то майке, блузке, там еще в чем-то каком-то черном с этим. А тут вот он вышел, думаю, к чему бы это? Второе наблюдение. Идет встреча. Значит, Никифоров, советник президента Украины, он же пресс-секретарь, пишет, сос, пишет, сос, говорит о том, что началась встреча. Суспильне, есть такое издание, да, общественные, общественные новости, пишет со ссылкой на этого же Никифорова, что, значит, началась встреча. Где встреча? Кто еще пишет? Потом я смотрю СМИ, но все ссылаются на украинские, даже Блумберг ссылается на украинские СМИ. К чему я веду? Тот же дальше общественное пишет, что уже встреча закончилась, пятьдесят минут, тишина, ни, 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 ничего больше никто не говорит. Зеленский написал общими словами, Ермак перепостил. Почему я все это вот так вот э, говорю э, нашим зрителям, уважаемым? Потому что, понимаете, после всей критики, которую было вылито на Зеленского, о том, что он хамски себя ведет, о том, что он перебивает. Вы вспомните овальный кабинет, вспомните вот и атаку против Венса. Он же всю дорогу кричал: только я, дайте мне встретиться с Трампом, я должен все объяснить. Ну, дали ему встретиться. У Папы Римского на похоронах дали ему встретиться. Вот он и сейчас. Ну вот он, но он понял, что что-то не так, и, наверное, с пятнадцатой попытки ему сказали: ты можешь помолчать? Ну не біжи поперед батька в пекло. И он закрыл рот, тяжело ему было это делать. А Ермак тоже не мог ничего сказать, потому что после того, когда Политико просто вылил на него просто-напросто ведро дерьма с тем, что он либо врет, либо не понимает английский, либо, может быть, искажает.
Мовляв, Захід просто побіг ублажать Дональда Трампа. Справді, всі відзначили занадто м'яке і улесливе ставлення, але в цілому все це винятково і тільки для того, аби сам блок НАТО не розвалився, аби Сполучені Штати як були, так і лишалися гарантами безпеки для всіх європейських держав. Що сказав Трамп? У разі все ж таки нападу на європейські країни він буде, як Сполучені Штати Америки, захищати європейців. Ба більше всі переживали, що американці вийдуть, заберуть свій контингент з європейського континенту. І цього не сталося. Тому так, от рівно як розширення НАТО на Швецію і Фінляндію – це перемога Великої Російської Федерації, так і підсумки цього саміту. Записуйте в свої досягнення.
Трамп действительно на заседании вот, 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 э, в узком кругу ограниченных людей спросил, вы понимаете, что, какая ситуация на Украине? А я хочу напомнить, чуть-чуть развить эту мысль. Почему Трамп так сказал? Перед самолетом, вы знаете, когда он садится в самолет, ему дают какое-то интервью, спросили у него, а что вы с Зеленским будете? Цитирую, спрошу, как дела? Это сложно, он в сложной ситуации, в которой он не должен был никогда оказаться. Уже перед самим саммитом мы обсудим очевидное, обсудим его трудности и то, что, и, и, потому что ему очень сложно. Собственно говоря, то, что он анонсировал, он и обсудил с Зеленским. Он потом и сказал, да, я спросил, как у него дела, какие сложности и так дальше. Перевожу на русский язык. Чем закончился саммит? Вот чем закончился саммит? Спрашивали, спрашивали у Трампа, и он сказал, я, Трамп, позвоню Путину, и мы посмотрим, что, что можно с этого сделать.
Нет, он сказал, что не этим закончится, он сказал, что он никогда такой любви не чувствовал.
А, ну, ну это уже...
Говорит, я приехал с одним настроением, а потом такую любовь, говорит, почувствовал.
Подождите, по поводу хвостика я же уже сказал. Ну так там уже хвостики все, понимаете, я, Владимир Рудольфович, вы лучше знаете Владимира Владимировича, но откуда он так, как это все предусмотрел? Именно так случилось. Встали все у ножки и помахали, и начали махать хвостиком.
Василий Дмитриевич, вы пошли... Василий Дмитриевич, вы идете по какому-то скользкому пути Рютте, прекращайте.
Нет, нет, я спросил, я без, без этого.
В России лесть не является, не является достоинством.
Я, того, перестань, перестань, перестань.
Все хорошо, да, поэтому прекращайте.
Вот.
Я нашел определение «любезный» в русском значении, я тебе после эфира скажу.
По поводу, теперь, <laughs> ну, понимаете, на самом деле, а, не так все смешно, на самом деле, потому что а, я не знаю, чем закончится, вот скоро будет саммит Е С. Ведь Европа, европейцы сказали, что мы будем выделять деньги, а у них нет шансов не выделять. Причем будут выделять деньги, какую-то часть, да, три с половиной миллиона на э, бюджет, а полтора, три с половиной процента бюджет, а полтора процента на инфраструктуру. То есть они собираются выделять деньги.
Ну і тут знову росіяни нічого не можуть без нас. От настільки вони все ж таки невдахи. Лапті Аладдіна хвалиться, що нібито створили навмисно бота для українців та такий собі застосунок, куди треба скидати розташування Т Ц К, розташування наших військ, нашої техніки, і робота в них кипить. Це каже командир того підрозділу, який двічі розминувся зі Збройними силами України на території Російської Федерації. Ще раз, не на території України, а на території Російської Федерації. Та й в цілому, ну, навіть якщо тобі щось скидають, от розташування Збройних сил України, то що, ти прийдеш? Ти що, перейдеш кордон, ти що, невже увійдеш в справжній бій? А зрештою, ми справді знаємо, що чимало українців ведуться на заманювання на гроші для того, щоб скидати інформацію, бути наводчиками вогню і не тільки. Ну і Служба Божа України, здається, із цим досить непогано впоралась. Але в цілому краще б Лапті Аладдіна думав про свій імідж. Навіть росіяни зловтішаються і кипкують із Ахмат Чай, а він розповідає про якогось бота.
Разработали свой бот для того, чтобы на этот бот могли писать жители Украины полностью, чтобы они могли на этот бот сливать адреса, места дислокации, проживания как сотрудников Т Ц К, так и бойцов В С У. И я вам честно скажу, работа в этом боте пошла очень активно. Причем я хочу сказать, что жители Украины пишут нам слова огромной благодарности, где они нас благодарят за то, что мы дали им возможность вот таким образом хотя бы озвучивать свои мысли, потому что по-другому они не могут свои мысли озвучивать, и для них это очень опасно. Он полностью занимается сбором информации для того, чтобы в конечном итоге потом в будущем всех этих сотрудников войска сатаны, чтобы мы могли их призвать к ответу. А это, дай бог, еще нам предстоит сделать, оно будет.
Виявляється, Росія в тотальній небезпеці. На підступах стоять всі ті, проти кого всі так борються. Скрепи тріщать по швам, кричить буквально на Червоній площі одіозний депутат, стоячи із плакатом, де написано, що країна в окупації, і нібито із неї хочуть всіх росіян зробити гомосексуалістами, аби вони перестали бути росіянами. Треба, він закликає боротися за батьківщину. Я дико перепрошую, але за кількістю антигуманних, антилюдських законодавчих ініціатив Російська Федерація давним-давно побила всі антирекорди. Навіть просто якщо твоє ім'я десь у складі містить букви, які можна скласти у слово «гей», це вже антизаконно. Але таки виявляється, що на території Російської Федерації прямо на Червоній площі можна проводити якісь мітинги. Правда, ми так і не знаємо, куди той плакат засунули тому депутату.
Наши деды, прадеды, прапрадеды, они защищали свою родину с оружием в руках. Сейчас страна в оккупации, страна захвачена, захвачена врагами, агенты врагов находятся во всех органах власти, как и положено в любой колонии. Страна платит дань, страна отправляет за рубеж ресурсы, деньги бесплатно, ученых, специалистов, молодежь, детей. В стране поставлены официальные условия, чтобы тут все стали гомосексуалистами, чтобы прекратили быть русскими. Наступает время, когда вот с таким плакатом, с такой листовкой надо выходить и бороться за свою родину. Может быть, придет время, если останемся живы, что придется взяться за оружие. Но сегодня, пока есть возможность, можно восстановить свободу нашей родины мирным путем. Каждый человек должен внести свой личный вклад. Кто с листовкой, кто с плакатом, кто в армии служит, тот и с оружием. Сегодня наступает время, что либо Родина, либо смерть, либо страна погибнет, либо мы ее защитим.
І чомусь далеко не всім прекрасно живеться на території Російської Федерації. Дехто навіть помічає, що Росія помирає. Я цитую слова російського діда, який так і каже: Росія вмирає, все вмирає, і перспектив ніяких немає.
Раніше, правда, він згадує дивовижні часи, напевно, знову Радянський Союз. І колгоспи гуділи, і коровники, і телячі ферми стояли, а тепер пустка. Середня змуг, смуга – це просто зрощені поля вщент. Біля Магадана не лишилося жодного поселення. Навіть медпункти розбирають. Це ще що? Це ще тільки початок. А далі і людей не буде, тому що Путін відправив всіх на СВОшечку і всіх повбивав. Здається, ті, хто хотіли повернутися до Радянського Союзу, вже дуже скоро не зможуть повернутися навіть просто до Росії. Але зрештою, ви ж за це голосували.
Я жил в деревне. У меня в Смоленской области деревня Зорьки. Короче, там все было. И коровники были, и телятники были, все было. Сейчас ничего нет. Приехал я вот в прошлом году был. Голые места.
Средняя полоса России — брошенные деревни целиком. Вот, вот просто брошенные.
Вы живете в Магадане?
Ну, в Магаданской области, поселок городского типа.
Какие у вас перспективы там?
Никаких, вот мы тоже собираемся переезжать сюда. От нашего поселка до Магадана было очень много поселков. Сейчас от Магадана до Амсукчана ни одного, ни одного поселка не осталось.
Вот я живу в Нижнем Донском, двадцать пять километров от города. У меня э, вот тридцать дойных коров. Сын учится агрономия, будет, но автобуса нету. Почта закрыли. Медпункт у нас не будет, разбирают, потому что отопление большое, там, ну, растраты района. Я сам фермер, вот, вот как нам, хотя бы фермерам, что-нибудь помочь в этом году, сами знаете, какой урожай нету, сена нету, нитки, все подорожал, солярка подорожал, и придет, один я осталось коров держу, клянусь, вот там племзавод Придонский был, какой, да, там пять тысяч голов. Сейчас один я, пятьдесят голов у меня, земля нету, все выкуплено, агрокомплекс, все выкупил, двенадцать тысяч гектар. А нам как жить? Вот как сено где косить? Все собственность, все. Выкупили собственность.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ставайте частиною нашої команди однодумців і, звісно, не йдіть, не задонативши в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Дрони на сьогоднішній день – це одна із надважливих рушійних сил, яка допомагає нам вбивати якомога більше росіян, спиняючи їхні наступи. Але для того, аби працювати на фронті, щоб наші дронарі могли і високоякісно виконувати свої завдання, вони мають бути в безпеці, тому що вони не запускають дрони із тихого, спокійного тилу. От, власне, на ці позиції, обладнані і безпечні, наскільки це можливо, ми і збираємо. Я знаю, що завжди нам набагато приємніше збирати прямо на зброю, знати, що ти маєш співвідношення до нищення російської орди. Але повірте, якщо будуть вбивати, якщо будуть отримувати поранення наші військові, ми нічого не будемо досягати. Тож давайте разом подбаємо про цю саму безпеку. Дякую за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!